Вітаю, шановне панство! Сьогодні ми з вами розглянемо один з найпопулярніших гаманців для зберігання ваших криптоактивів. А перед тим як почати, хотів би закликати всіх вас поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал. Також хотів зауважити, що це відео записано за запитом одного із підписників. Тому якщо ви маєте якісь запитання чи хотіли б побачити детальний огляд якогось криптоінструменту, залишайте свої коментарі під цим відео. Trust Wallet – це повністю децентралізований мобільний застосунок та криптогаманець, що має функцію зберігання різної криптовалюти. Застосунок розроблений стартапом з українськими засновниками, а у липні 2018 року його придбала біржа Binance. Довгий час гаманець мав лише підтримку мобільного застосунку, а нещодавно додав розширення в браузері, на прикладі якого ми і будемо розглядати функціонал. Оскільки, розібравшись в браузерній версії, ми без проблем зможемо взаємодіяти з мобільною. Для початку необхідно перейти на офіційну сторінку Trust Wallet. Всі необхідні посилання будуть прикріплені в описі до цього відео. Далі встановлюємо розширення, натискаємо кнопку Chrome Web Store, скачуємо та встановлюємо розширення. Переходимо в меню розширень, знаходимо Trust Wallet та прикріплюємо його в панелі задач. У цьому меню ми можемо створити новий гаманець або імпортувати існуючий. Це може бути ваш Trust Wallet з мобільного застосунку чи MetaMask гаманець. Загалом будь-який, до якого ви маєте секретну фразу. Обираємо «Створити новий». І придумуємо пароль. Звертаю вашу увагу, що цей пароль є лише ключем доступу до інтерфейсу гаманця, і у разі, якщо ви його забудете, ви зможете без проблем відновити ваш гаманець за секретною фразою. У цьому пункті нам говорять про важливість секретної фрази, яка відкриває доступ до вашого гаманця, та те, що ні в якому разі не можна передавати її третім особам. Зберігаємо вашу фразу в декількох місцях, до яких ви маєте доступ, бажано не в електронному вигляді, і далі вводимо цю фразу почергово. Наш гаманець створено успішно, переходимо безпосередньо до інтерфейсу гаманця, де можемо взаємодіяти з DEX-біржами та управляти нашими активами. У цьому меню бачимо базовий набір токенів, який ми без проблем можемо розширити. До прикладу, ми б хотіли б додати стейблкоін USDT мережі ERC20. Для цього натискаємо на кнопку у верхньому правому куті. Тут можемо обрати з існуючого списка, або для надійності скопіювати адресу токена та додати вручну. Для цього переходимо на CoinMarketCap. Копіюємо адресу, обираємо мережу та вставляємо адресу контракту.
Натиснувши на монету зі списку, ми можемо відправити чи отримати цю монету. Звертаю вашу увагу, що для відправлення нам необхідно мати певну кількість монет для оплати комісії. Умовно, якщо ми відправляємо в мережі ERC20, нам необхідно мати невелику суму ефіру в цій же мережі. Для того, щоб отримати USDT в мережі ERC20, нам необхідно скопіювати нашу адресу або скористатися QR-кодом. Також давайте розберемося, як можна підключитися нашим гаманцем до різних DEX-бірж. Для цього скористаємося платформою PancakeSwap та підключимо наш гаманець. Обираємо Trust Wallet. Та змінюємо мережу на Binance Smart Chain. Тут ми отримуємо доступ до функції даної децентралізованої біржі. Проте, як я і казав, нам необхідно мати токени для оплати комісії. Для того, щоб проводити свап та користуватися іншим функціоналом біржі. Також, відкривши розширення, бачимо, що наш гаманець підключено до цієї платформи. А на цьому наше відео підбігає до кінця. Якщо ви додивились його до цього моменту, обов'язково ставте вподобайку та напишіть словосполучення Trust Wallet в коментарях. Це допоможе просунути цей контент. Всім гарного дня, слава Україні, бувайте!